Але все, що хоч може бути. Треба його розкопувати, щоб не пошкодити.
Я вже три достав, і тут випадає ще два.
Я його викопав, дивіться, яка глибина. Викопав і дивіться, що мені випадає. Всім привіт! Сьогодні копаємо в лісі, копаємо три прибора. Я з minelab equinox дев'ятсот, Саня з minelab equinox вісімсот, Андрій з minelab equinox шістсот. Копаємо в лісі, трошки жарко буде, але нічого. Я думаю, ми побігаємо, щось да, да знайдемо і покажемо вам. Побажайте нам удачі, а ми погнали! Так, дивіться, є в нас перший сигнал. Яка глибина? Більше, ніж морковочка. Щось ось є. Бачите? А, це в нас ножик. Ножик, а чий? Не знаю. Ну, ножичок берем. Був у мене сигнал і знов залізна знахідка. Дивіться. Складний ножик. Такий то складний ножик. Тут бронзові вставки такі. Бачите, якийсь там такий якийсь орнамент є. Цікавий такий, правда? І так, знову знахідка в мене по залізу. Дивіться, яка штука. І що це таке у нас? Моя думка, що це в нас був тильник. Можливо, і від сокири. А можливо, не від сокири, можливо, ще від чогось. Як на мене, це тильник. Цікава така штука. Дивіться, який глибокий сигнал. Морковочка. Ну що, копнем, подивимося, що там. Дивіться, яка штука. З однієї сторони вроді проста железяка, а з другої сторони бачу зацеп. Якась накладка була. Да? Так, а ну тако легенько почищу, подивлюсь, що там у нас є. Вроді да, зацеп. Ось така то бляха.
Сів я трішки відпочити і вирішив подивитися в інтернеті, що ж це в нас таке. І схоже знайшов, то хлопці пишуть, що це броньова частина на коня. Нагрудна броньова частина на коня. Пишуть, що це може бути кер, може бути хазари, а можливо щось і старіше. Але знахідка отака. Дивіться, яка залізячка мені трапилась. Думав спочатку просто якийсь осколок, але бачу тут якийсь отвір, такі якісь ці є, може щось із цікавого. Можливо, хто знає, може якийсь механізм, не знаю. Підказуйте, якщо хтось в курсі. Був у мене тут сигнальчик такий залізний, але я копаю, такі сигнали цікаві випадають. І дивіться, що мені випало. Колись, схоже, знаходив, то хлопці казали, що це цвях від булави. Правда, класний такий. Люблю такі моменти, такі знахідки. О, класна знахідка. Мені таку вподобайку. А ми копаємо далі. Засік сигнальчик. Дуже поганий і в одну сторону. Напевно, глибокий копнемо. Подивимося в прямому ефірчику. О, кольоровий вже б'є. Хорош, це вже мене радує. Так, хороший сигнал. Але ще не викопав. Тут десь. І це в нас цвях. Це що? Від чого цвях? Я гадаю, що це цвях від підкови кінської. Можливо, помиляюсь, але до декілька метрів там була підкова, підкова кажу, цвях від булави. Ну, так званої булави. Може, щось друге підбивали тим цвяхом. Ну, пишуть, що то цвях від булави. А це, думаю, від підкови. Ну, все одно забираємо. Дивіться ситуацію. Он в мене була гільза е, від е, пістолета чи від П П Ш, не знаю, ну, маленька. Е, тут в мене був сигнал точно такий самий. Думаю, я його викопаю. Я його викопав, дивіться, яка глибина. Викопав і дивіться, що мені випадає. Ви це бачите? Дивіться, тут зацепчик знизу є. Опа, опа. Це зеркало. Дивіться, йолки-палки. А ну приблизим. Клас. Дивіться. Капець. Срібло чи що? Чи це цей сплав такий? Капець.
Це зеркало. Йолки-палки. Терти не буду даже сильно. Це черняхівське зеркало. Йолки-палки. А може й не черняхівське, но. Ну, схоже на зеркало, правда? Може, може нашивка, але. Йолки, я такий довольний. Така мені вподобайка, таку знахідку. Клас. А це маленький презентик діду хабару. Отак от. Засипали. Так, все, копаємо далі. І знову у нас залізна знахідка. Опа, отакий то ключик випав. Так от. Дивіться ситуацію. Яка глибина більша, чим, чим морковка. Сигнал там, як мені здається, кольоровий. Земля впресована капець. Думаю, це треба знімати на всякий випадок. Бачите, яка впресована. Що не вкопаєш так. Так. Так, знімає, здається, знімає. Так, щось є. І здається мені, що це залізо, а не колір. Ех, це в нас підковка була. Я вже думав, щось може стареньке. Ну гарненька підковка, правда? По залізу сьогодні виступаю. Ну, нічого, беремо. Дивіться, який гарненький ножик мені трапився. Тут навіть збереглась кістяна ручка. Козацької доби. Ножичок козацької доби. Гарненький, правда такий? Хорош, хорош. Так, і такі знахідки бувають, дивіться. Опа.
Подивись, якого року.
Як новенька. дві тисячі одинадцятий, да? дві тисячі одинадцятий рік. Бумажна гарна гривня. Чо? Забираємо. Ліс заросший, капець. Але тут в мене був сигнал і випав ось такий то шматок. Думаю, леза сокири. Отак от. Аби ще сокиру б знайти було б добре. Але нічого, ми забираємо. Копаємо далі. Дивіться, яка в нас здоровенна яма. Фух. Як гадаєте, що в цій ямі було? І знову у нас ножик. Але дивіться який, якийсь незвичайний.
Якийсь цікавий такий. Закруглене. Це лезо. Тут тильничок такий. Бачите, який. Фух. Фух, тяжко було, але я його викопав. Тверда земля тут така впресована. Ну я це зробив. Мені вподобайку. Дивіться, що мені випало. Монетка. І що це у нас за монетка? Радянщина. Пізня, десять копійок, здається. Так, десять коп. Забираємо. Так, щось в ямі знайшов ось до. А що це, не знаю. Схоже на ножик. Але все, що хоч може бути. Треба його розкопувати, щоб не пошкодити. Так що зараз викопаю, покажу, що це в нас. Дивіться, трошки розкопав. Це мені здається складний ножик. Опа! Да, це в нас складний ножичок. А який період, на жаль, не скажу. Ну, часто бачу, що таке випадає е, по Київській Русі. Кажуть, що такі ножики складні — це Київська Русь. Але чесно, сам без поняття. Київська Русь, не Київська Русь. Ну, щось таке цікаве, правда? Хороша знахідка, забираємо. І знову у нас ножичок, але я трошки по ньому засадив. Ось так от. Шкода, але все одно забираємо. сімдесят два, вісімдесят, б'є як срібло, що? Будемо копати разом. Дивіться. Опа. Срібло. Срібна обручалочка. Да. Да. Вона вісімдесят четверта проба. Фокусуйся. Царська. Царська срібна обручалочка. Щось вона зломана? Да. Ось бачите, зломана. Але нічого. Срібло. Подобайка.
Ото і жара. Хух. Піднімався тут під горку, тільки що так втомився, що просто капець. Ліг трошки відпочити. Ще ці птеродактилі літають. Якщо б не москітна сітка, напевно б з'їли мене. О, Андрій щось копає. Що там? І знаєте, що він там викопав? А зараз покажу. Сказав йому відео зняти, бо не захотів я йти до нього.
Розсипушка совєтів. Я вже три достав і тут випадає ще два. двадцять копочок і п'ятнадцять. Краса. Копаємо далі.
Був у мене сигнальчик, е, такий доволі хороший. Викопав його, думав кришечка. Викопав його, достаю, а тут така монітосіна. Схожа на борот, тосік. А чи це він, чи не він, не знаю. Зараз помию, покажу. Тут орел проглядається. Схоже на то, що це боратосік. Так от. Ну чо. Дерево таке хибке. Дивіться, шатаю його, а воно труситься. Аби щоб ні на кого не впало, треба допомогти йому впасти. Дивіться, який сигнал. шістдесят чітко. А як викопав, дивлюся, а там щось кругленьке. Дивимося разом, що це. Опа, опа, опа. І що це таке? Якась мідна монетка. Що за монетка? А, тут якийсь профіль. Це вроді полячок в нас. Це у нас вроді полячок. Так, це у нас польська монетка. Середньовічна польська монетка. Плюс-мінус тисяча шістсотий рік. Що, хорош, забираємо. Випав ось такий набій. Радянський. Ціленький, не стріляний. А ні, не ціленький. Ось пошкоджений. Але все одно ми такі знахідки не беремо. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Сані. Що в нього? Радянщина, ходячки, царьок вроді один. Цікава така вилка. Навірно, царська. Каже, що йокнуло, коли серпа цього копали. Це, як на мене, це якась Київська Русь. Правда? Ну, каже, в коріннях, каже, що в них йокнуло трошки, коли вони його копали. А ще цікава така штука є.
Така то бляшка якась бронзова. Клас. Так, далі хабарничка Андрія. Що тут в Андрія? Розсипушка радянська рання, пару пізніх, боратоз, гудзик німецький, гудзик царський з цифрою вісімнадцять. Ну, його тут погано видно, ну там є вісімнадцять. Так, оце мені здається, на погонах німецьких таке було. Не знаю, воно, не воно, ну так. Отако колечко таке. Боратосик, така цікава куля з мушкета козацької доби. Пару ножичків. Тоже козацький, якийсь. Отако. Так, далі хабарничка моя. Що в мене тут? Тоже пару ножичків цікавих є. Ключики оцю, оця штука, що я не знаю, що це. Саня каже, може бути кресало. Не знаю. Може і кресало. Так, що тут далі? У мене є, є пару старих монет. Це боратосик і польська якась, я не знаю, що це за монета. І радянщина. Ну і ходячка я не знімав. Цвях такий цікавий на булаву. Так, така накладка. Старенька, гарненька. Срібне колечко. Отаке. І саме цікаве, це о. Така то бляха. Я її трошки помив. Така гладенька-гладенька. Отак от. А такий то був у нас результат сьогоднішнього виходу.
Весна, где бывала весна, где бывала.